Я не знаю, як ця вулиця зветься.
А ви чули таке прізвище Десняк?
А, так оце вулиця Десняка.
Так.
Понятно.
Ничего не знаю. Ничего.
Жителі вулиці Олекси Десняка долучилися до тих же мешканців попередніх вулиць, про які ми розповідали, і живуть у повному незнанні про людину, яка не багнетом, а пером захищала Лозову. Тож хто такий Олекса Десняк? Справжнє ім'я його – Олексій Руденко, відомий письменник довоєнних часів, писав здебільш про героїв громадянської війни, а з настанням Великої Вітчизняної про боротьбу народу, армії проти фашистів.
Головним чином українські радянські письменники працювали кореспондентами, дописувачами при дивізійних газетах. Так і Олекса Десняк працював при газеті 270-ї стрілецької дивізії «За Родину».
Період першого звільнення Лозової тривав недовго, але за цей час Олекса Десняк встиг написати біля 50 нарисів, розповідей про бійців-визволителів Лозівщини і нашого міста. Життя молодого поета обірвалося у травні 42-го року під час ворожого авіанальоту у селі Павлівка Друга. Саме там могила письменника Десняка, і, як казав відомий класик, до нього не заросте народна тропа. Про Данила Романовича Єретика на вулиці, названої в його честь, жителі знають все.
Знаю, що бувший політрук, який воював тут за Лозівщину і погиб. Молодий хлопець, йому було 24-25 років.
Скажіть, будь ласка, а хто такий був Єретик?
Герой, це Радарик йому пам'ятник стоїть. Ну, тоже було відкриття, все, так що знаємо давно.
Герой Радянського Союзу він. Він, по-моєму, усі загинули, він один остався, він підірвався на гранаті. Чи.
А ви знаєте, хто такий був Єретик?
Герой Советского Союза.
А чим він прославився?
Ну, он же воевал за Лозовщину, освобождал город Лозовую.
Ця вулиця на околиці Лозової, вузенька, тихенька, непримітна, названа на честь відважного визволителя, який героїчно повів бійців у атаку.
10 жовтня 41 року молодший політрук Дан Єретик прибув На позиції 693-го стрілецького полку для того, щоб координувати дії свого артилерійського підрозділу з піхотою. Якраз в цей час почався наступ німецьких танків, піхоти, бронетехніки іншої. Під час боїв Данило Романович Єретик закликав бійців до наступу, сам кинувся в контратаку, за ним пішли інші бійці, атака була відбита. Був тяжко поранений він осколком міни, але все ж таки продовжував керувати боєм. Бої відбувалися в районі Царедаровки, села, де знаходилися якраз позиції 393-ї стрілецької дивізії піхотної, яка, власне, і захищала в цей період Лозову. Навіть тяжко поранений, він продовжував керувати боєм і вже оточений ворогами, підірвав себе останньою гранатою. В листопаді 42-го року було йому присвоєно посмертно звання Героя Радянського Союзу. Батьківщина відзначила його подвиг таким чином.
Це була остання вулиця визволителів, місцевих наших героїв. На роки, на віки залишаться їх імена у назвах вулиць визволеного ними міста та у серцях вдячних їм жителів.